Міні-кавалерка вже втретє в обласному центрі проводять чемпіонат шкільних команд КВН. Послідовник традиційного прикарпатського змагання веселих кмітливців отримав лагідну назву «Кавалєрочка». Він збирає юних шанувальників творчого дозвілля. Більшість із них згодом вже у студентських лавах поповнять збірні студентських команд дорослої кавалерки.
В школах надзвичайно популярна гра в КВН, тому що кожна дитина у цій грі може себе виразити в будь-яких жанрах. Може і співати, може танцювати, може декламувати. КВН – це щось, воно таке коротеньке і яскраве. Тобто, якщо театральна постановка, вона більш велика, це треба вживатись в образи там і так далі, то КВН – це миттєво ти можеш зіграти ту чи іншу роль, стати популярним, відомим.
Цього року відбіркові тури шкільних команд провели в Городенці, Косові, Рогатині та Івано-Франківську. До фіналу «Кавалєрочки 2012» потрапили чотири кращі – це «Шарм» зі Снятинського району, 50 на 50 з Тисменицького та «Максимум» з Богородчанського, а також збірна міста Калуш, яка в результаті й стала переможницею. Судили гру початківців ті, хто теж починав свій шлях в КВН ще зі шкільної парти. Тож, окрім критеріїв смішно чи не дуже, журі оцінювало також відповідність номерів до тематики, зміст та ідею, а також згуртованість командної гри.
Дуже тяжко лишитися з боку, коли ти знаєш, насправді, як це виглядає гра зсередини. Ти знаєш, як дуже багато часу, зусиль, нервів затратили команди на підготовку, як вони там хвилюються за кулісами, як вони підтримують одне одного, як вболівають. І тому, ну, для когось там тих півбала, бал, це не має значення, а насправді для них це оцінка їхньої праці. Це дуже-дуже важливо, особливо в такому максималістському підлітковому віці.
Колишніх КВНників не буває, впевнений ветеран прикарпатського КВНу. Навіть тепер на державній службі чиновнику стає в нагоді вміння сприймати будь-яку ситуацію з почуттям гумору. Бути суддею юного КВНу, який має специфіку жартів, пов'язаних зі шкільним життям, на думку представників журі, пізнавально. Адже це знайомство із наступним поколінням, те, над чим воно сміється, і наразі є актуальним у житті сучасної молоді.